Строковики весняного призову закінчують підготовку в навчальних центрах і роз'їжджаються по військових частинах. 55 новобранців нещодавно прийняла 27-ма Сумська реактивна артилерійська бригада.
Прибыл я сюда с учебного центра Десны, нахожусь здесь уже около 2 недель. За это время изучаю военное дело.
Вивчають військову техніку, озброєння нашої частини, проходять полігони. Деякі з них готові підписати військовий контракт з Міністерством оборони України та пов'язати своє життя з військовою службою.
В нашій частині дуже добрі взаємовідносини між солдатами строкової служби та сержантським складом, солдатами контрактної служби, офіцерами. В цілому ми займаємось на заняттях вивченням бойової підготовки.
Попри те, що бригада продовжує виконувати завдання на сході України, строковиків до антитерористичної операції не залучатимуть.
Ці військовослужбовці знаходяться в пункті постійної дислокації. Вони займаються заходами бойової підготовки за основними предметами навчання.
До кінця строкової служби ці хлопці займатимуться здебільшого забезпеченням життєдіяльності частини та здобуватимуть військовий фах. Олександр Візгін, Ігор Березинський, Військове телебачення.